О, боже мій!
Е, е, що?
Що, боже мій?
А, що я мокрий?
Ай, ай, мені не треба душ вже дві неділі.
Йокав мене.
Так, стій! У нас на бані були новини, я думав, що це таке?
М.
Ай, ай. Боже мій.
Йо.
Пробираємось. О, боже мій, давай. Що це таке?
Що це таке? Звідки?
А чому там вообще не затонуло? Що це таке? Що це? О, боже мій, я...
У.
Треба губки. А де можуть бути губки? Селяни може бути? Ти буде? Не знаю. Ладно, давай, знаєш, що давай якось попливемо, якось, чи що. Я ж маю.
Давай.
Плав, ні, стій, почекай, ні, почекай, до мене йди, до мене йди. Давай одягнемося краще там, тому що, щоб ми не промокли повністю.
А. У мене броні немає, у мене нічого немає.
Тебе є, тебе є, ти що?
Е, я... Вод- вод- Водичка тепла.
Тебе є.
Літо на дворі.
Тебе є. Ні, я краще одягну, тому що я омочуся. Хоч і сірий екран я не поставлю, але я краще одягнуся, щоб не замерзнути.
Давай, лодки.
О, боже мій!
Давай.
Лодка! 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 Ні, я не можу навіть.
Давай, давай, давай.
Я навіть не можу. Ні, коротше, я поплив сам.
У тебе ж лодка є.
Так, пливемо. Добре, друзі, всім привіт знову екстрене увімкнення. Ми затопились. Я в шоці взагалі сам. Я в шоці. І, кстати, давайте наберемо. Вже нормально. Ладно. Ми до цього, за, мен...
Що нам?
за мною теж щось пливе. Так, ну добре, ми тепер карасики стали.
Хтось?
Ми, ми тепер карасики.
Чи хтось?
Ми тепер карасики.
Угу.
Будемо карасики. Чому тут теж трохи запотоплено? Ну да ладно, не до цього.
Добре. Що нам робити?
Давай. Пливемо, пливемо, пливемо до якогось селянина, селянини, допоможіть!
Нам потрібні губки.
Дізнаватись першими твоїми новини. Ні, я, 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 я. Стійте, почекайте, у мене є і свій бункер Brave Team. Тут ви можете отримати дуже круті повідомлення від мене, як, наприклад, намалювала мій арт. Вам цікаво його дізнатись? Я заблюрив, а ви зайдіть в мій телеграм-канал. Тепер ви можете подивитись, як ми хоч ну, ми вже записували відео. Ви можете дізнаватись самими першими цікавими новинами, навіть про створення серверів, навіть круті, які я наставляю в відео. Тому зараз вже залітай у мій телеграм-канал. Ссылка в описі, навіть як я встановив Гарріс Мод. Та там все це є. І ти побачиш багато чого. Ну добре, давайте починати к відеоролику.
А Допоможіть!
Так, що? Зараз тут, стій, тут є селянин, тут є селянин, тут є селянин якийсь, я зараз скаже.
Номер сім.
Доброго дня, що у вас трапилося?
Скажіть, де мер?
Де мер?
Де мер?
Так я і є мер. Значить, де в нас губки? Де губки?
Ні.
У нас затаплюють. У вас затоп...
Ні.
У вас затопило? Ну окей, вони в номері номер... Самі шукайте.
Ну, вони в номер три.
Ну добре. Номер три сказав. О, боже мій.
Чекай, стоп, стоп.
Як він погано говорить.
Я, по- я, я почув, інший селянин сказав, що він цей бреше, і у нього цей там щось з психікою погано. І що в, в цьому ном, в цьому домі мер живе.
Давай в номер два подивимося тут. Давай.
Номер перший.
О, привіт, привіт, мер.
Мер.
Де мер? Доброго дня. Доброго дня. І у вас затопило? Так, у нас затопило. Що робити? Губки в номері номер три. Добре, все, дякую. Так, номер три. Боже мій, скільки тут губок! Забираємо всі. Забираємо всі.
Йо-моє, забираємо, забираємо.
Забираємо.
Було йому гроші дати. В мене.
Точно, бери гроші, а я... Друзі, кстати, ставте лайки всім, підписуйтесь. Якщо що. Зараз я йому дам губки деякі. Так, все, повний стак у мене, повний інвентар. Так, уже ніч як буде.
Давай.
Так, ну добре, все, я тобі даю губки. Деякі. Ні, бери ще, бери ще, бери ще. Ну да ладно, ладно. Все, давай, пішли врятувати світ. Тагір, Тагірка. Я тебе не чую. Так далеко від мене, що я тебе не чую. Давай, очищуємо. Давай, очищуємо все це. Екстрені повітряні служби. Давай, очищуємо. Що, я взагалі його не бачу. Ну да ладно, сам я врятую. Якщо його нема, так я її сам знайду. Напевно, наша перша допомога теж допомогла розвіяти деяку частину, але нам, друзі, зараз нам треба викликати патруль, друзі. Це дуже багато, ми це не справимося. Губки не допоможуть. Тому, друзі, давайте підемо зараз. Приберемо тут дом саме перше. Так, ну добре, давайте викликаємо патруль. Так. Так, так, патруль. Алло, доброго дня, патруль. Я вас слухаю. Будь ласка, приїжджайте на дім, типу, біля деревні номер Як там, двісті тридцять, вибачте, е, двісті тридцята деревня, е, селище, тут затопило дім. Будь ласка, приїжджайте. Добре, уже будемо через тридцять хвилин. Ми надали першу допомогу. На, ми вже багато губок поставили. Ну, добре, ми поприберемо. Дякую. До побачення. До побачення. Так, ну все, ми врятували дім, уже врятували ми. Ми вже врятували все це. Типу, ми вже врятували саме головне себе. Друге, головне ще, ми прибрали деяку частину, щоб була суша трохи. Але зараз, друзі, дуже довго, напевно, не буде відео, але я надію, що скоро будуть відео. Дивіться зліва, справа відео, і всім пока.